Вітаю, мене звати Діана, я журналістка проекту «Всеосвіта».
Мене звати Юлія Вишницька, я докторка філологічних наук, доцентка кафедри світової літератури Інституту філології Київського університету імені Бориса Грінченка.
І ми починаємо про мовні витребеньки.
Діаночко, ви погоджуєтеся з тим, що історія мови віддзеркалює історію України?
Так, повністю. Оці реалії всі вона фіксує і передає.
Угу. Так, так. І всі процеси, які відбуваються в історії, вони так чи так якось проєктуються на мову. От, скажімо, колись наша Україна була поділена е, між сусідами, якісь певні території. І от оці певні території, вони під впливом сусідніх країн е, набиралися інших якихось слів, скажімо, потім їх трансформували, потім їх адаптували до своїх територій. І так з'являлися діалекти. Але це не, не лише під впливом якогось сусідства з іншими країнами, але все ж таки чинник сусідства, він дуже важливий. І так зароджувалися у нас діалекти. Відповісти на питання, чи діалекти засмічують нашу мову, чи вони навпаки її е, е, прикрашають, це питання таке провокативне. І, можливо, навіть і трохи воно некоректне, тому що, звичайно, діалектизми напувають нашу мову. Вони є якби цілющим таким джерелом. Можна сказати, що навіть діалектизми – це певною мірою такі здорові клітини, які вливаються в мову і зцілюють її зсередини.
Так, я, <clears throat> я от думаю, власне, звісно, все залежить від того, де і в якій ситуації ви вживаєте це.
Так,
Абсолютно ясно, що в офіційно-діловому мовленні ми не можемо їх використовувати, проте мені здається, що діалектизми в розмовній мові – це такий, це таке джерело.
звичайно, так. Це таке щось потужне, таке енергетичне.
Потужне, так, так.
Так, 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 я погоджуюся. Я знайшла цікавий дуже такий е, приклад, е, який поетично відповідає на питання, е, що для нас діалектизми. У Дмитра Білоуса є чудовий вірш із красномовною назвою «Чудесні барви». На Київщині в літках взуття зовуть обувка, а огірок звичайний в Чернігові – гурок, а кошик на Поліссі в Іванкові – кошувка. І назви, і вимова різняться що не крок.
Діано, не випадково я у вас попросила зробити мені трав'яний чай із цілющих рослин, тому що <laughs> ми з вами можемо зараз поговорити про діалекти, які стають основою дуже цікавої термінології.
Так.
Це термінологія ботанічних назв.
Дуже цікаво.
Ми ж, так, ми ж з вами не послуговуємося такими міжнародними латинськими назвами, коли називаємо якусь рослину, правда?
Так.
А ми послуговуємося нашими. І от здебільшого ось ці саме слова і прийшли до нас із діалектів. У книжці Федора Вовка «Студії з української етнографії та антропології» так, зібрано дуже багато таких діалектних слів на позначення різних назв явищ і з галузі мисливства, рибальства, скотарства, хліборобства, і з, на позначення їжі, будівлі, одягу.
Яка цікава назва.
Це я вам просто у змісті навіть показала. І яку сторінку не розгорнеш цієї книжки, тут ми можемо понадибувати скрізь діалектні слова. От, зокрема, візьмемо верхній, головні убори, візьмемо, наприклад.
Угу.
Що ми знаємо з вами? Віночки, хустки, так?
Так, та й шапки.
Шапки. Але окрім оцих е, слів на позначення головних уборів, іще є дуже багато таких діалектних цікавих назв, скажімо, намітка або перемітка, або серпанок. Його одягають поверх очіпка, обрус. Він зберіг свою назву здебільшого в лемків. Він складається з не дуже довгого, доволі широкого полотнища, яке просто накидається на голову і висить на плечах. Намітка, мабуть, однакової давнини з обрусом і являє собою, по суті, той самий обрус, тільки не такий, що накидається на голову, а обв'язується навколо неї.
Угу.
Теперішня намітка в багатьох місцевостях України майже повністю зникла чи зникає, говорив Федір Вовк, і це був початок двадцятого століття, книжка ця. І тут іще багато інших назв головних уборів. Тобто настільки цікаво, діалектизми – це, можна сказати, що це така жива криниця, з якою наша літературна мова може напиватися і напиватися.
Так.
Головне, цю криницю не забувати про її існування. <laughs> Діалектизми також є основою багатьох фразеологізмів.
Так.
Я думаю, що це ви знаєте навіть і з університету, і ще допомогти розпізнати діалектизми, питомі українські слова діалектизми допомагає нам, як завжди, словник Бориса Грінченка. Я дуже часто ним послуговуюся.
Грінченка, так.
У першому томі є цікаве слово «витрішок» або «витришок».
Угу.
Ну, можливо, ви пам'ят... ви знаєте, ви зустрічали множину витрішки, так? Але ви, так, ви зустрічали, але ви зустрічали не одненьке слово, а в, серед інших слів.
Якщо чесно, ні.
Я зараз вам скажу, я вам нагадаю.
Ага.
А поки скажу вам про е, спільнокореневі. От подивіться, що подає е, Борис Грінченко. Витрішкуватий, витріщака, витріщатися, а, витрішкоокий.
Все, тепер так. Ясно, з чим це, що таке, так, так.
Так, чим це пов'язано? І де це слово збереглося? У нас слово витрішок немає такого слова або витрішок, але воно збереглося у, фатр... у фразеологізмі. В якому? Ловити витрішки, їсти витрішки, купувати витрішки, продавати витрішки. Так, от ви згадали, так?
Так, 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 так. Так, а, бо спочатку, от, коли в однині, це зовсім таке незвичне щось таке.
Так. О! Так, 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 так. І навіть не знаєш, чи ти його десь чув, так?
Чув, та, і не знаєш, з чим пов'язати навіть.
Угу. Так, тепер це слово вживається, діалектне слово, вживається лише у фразеологізмі. Те ж саме можемо сказати про слово ковінька. Це палиця із зігнутим кінцем, а також ще називали це дитячу гру, в якій послуговувалися оцією палицею, цією ковінькою ганяли камінець або дерев'яний цурпалок.
Угу. Угу.
Так, і от від цього другого значення гра подає, на думку Бориса Грінченка, походить ідіома «на руку ковінька». На руку ковінька, що означає саме того й треба, саме до речі.
Угу. Угу.
Так, про зв'язок лінгвогеографії, або ще можемо сказати діалектизмів та етнокультури можна почитати, зокрема, і у дослідженнях українських етнолінгвістів, як от Віталій Жайворонок.
Юлі, от о, у нас на Донеччині дуже багато е, літніх людей е, говорили слова і у, у багатьох словах замінювали F на Х.
Наприклад, хутбол або хвіртка і таке інше.
Ага.
Тобто це ж теж діалектизми?
Так, це фонетичні відмінності між словами в різних регіонах України. Є, окрім фонетичних відмінностей, є ще морфологічні відмінності. Я думаю, що ви, мабуть, чули на Харківщині замість слова «сиджу» кажуть «сидю», або замість «ходжу» «ходю».
Так. Ходю.
Так, на Сумщині от і на Сході кажуть «сижу», «хожу».
Так.
Замість літературного «ходжу», «сиджу». Тобто це морфологічні такі відмінності.
Угу.
Діалектизми можуть бути семантичні, лексичні, етнографічні.
Угу.
Так, прикладом лексичних діалектизмів це місцеві назви певних якихось реалій, да?
Угу.
Або явищ, можна сказати, загальновідомих якихось понять.
Так.
Є, наприклад, синоніми слова кукурудза. Так, слово кукурудза в різних місцевостях по-різному називається. Ну, от, наприклад, у південно-східному говорі кукурудза – це також і калачики, і пшінка. У південно-західному – мелай або кендериця.
Ого.
У північному говорі – кияхи або пшеничка. Так, це все кукурудза. Це лексичні діалектизми. Або, наприклад, у моєму улюбленому місці в Карпатах, в Криворівні, чорницю називають афини.
Вау!
Так.
Я навіть і не знала таке. Як красиво!
Дуже красиво, так. Оце були лексичні діалектизми. Етнографічні діалектизми. Назви реалій і понять, не поширюваних за межі певного говору. Олександр Пономарів наводить такі приклади. Чепиці, черевики без застібок, бекмес, мед із буряків або кавунів.
Ого.
Так, із таких гуцульських діалектизмів створено унікальне плетиво поезії сучасного українського поета Василя Шкургана. До речі, його книгу «Діправді», що означає «насправді», «справді», український ПЕН цього року визнав найкращою в номінації «Поезія». Я хочу...
Як цікаво, як красиво!
Так, так, так. І я хочу зараз прочитати хоча б один якийсь вірш. Коли ти далеко, говорю з тобою, весна підсуває се ближче, в'єває у водах. Не бійкосе, гов, безтємно нас лакомих кличе.
Коли ти близенько, агій, мовчимо, гий вкриті немитим устидом. Тікає вода, але не втечемо до віку відий від планиди. Знеми діє чес сперед ич, як мара, і ніхто мені з тобою не зивид. Знай, Богова плата по правді, котра ді правді нам сил не привидить.
Як красиво.
Красиво, правда?
Так. Хоча я насправді, якщо чесно, багато не зрозуміла.
Багато чого не зрозуміла. Василь Шкурган потурбувався про таких, як ми з вами, що мало зрозуміють, і уклав словничок оцих діалектизмів.
Ух ти!
Так. Тобто тут кожне прекрасно, тут кожне, чудово просто, кожне слово, ну от скажімо, яскиня, печера, шульок, качан кукурудзи і таке інше, ноща, вбрання, народний костюм, стрій.
Як це прекрасно!
А, окрім е, іменників, тут є й багато таких цікавих вигуків. Е, агій – вигук, що вживається для висловлення обурення, роздратування. Ади – вживається для висловлення здивування. Диви, бач, ади.
О, до речі, а от у нас, от у нас а, в регіоні, і я знаю, що і в Харківській області також а, є такий теж наче вигук, а, і позначає оце «дивись», ми говоримо «ля». А це, воно пішло з російського, але в українськомовному середовищі воно абсолютно так само рівно використовується.
А, мабуть, гляді, так?
Гляді, гля, ля.
Боже, як цікаво! Це були етнографічні, так, діалектизми, є семантичні діалектизми.
Угу.
Це коли лексемі, лексеми відмінюються значенням від загальнонародної, від слів загальнонародних або загальноприйнятих. Ну, от, наприклад, пироги.
Угу.
Ми з вами уявляємо собі пироги, які спечені, ну, на дріжджах, скажімо так, в духовці зазвичай чи в печі.
Так,
Але в деяких регіонах пироги – це вареники.
вареники.
Так, і це теж є в Польщі.
Я якось це чула, і, і я, я, я не зрозуміла.
Так? Здивувалася, не могла зрозуміти, не могла збагнути як.
Так, по-перше, мені коли сказали пироги, я думаю, а як? А... І воно в контексті нашої розмови взагалі ніяк я не могла ідентифікувати це. І для мене така дивина була, як то? Пироги ж це ж пироги, а вареники це ж вареники.
Так, так, так. Або, наприклад, будь-яке печиво називають пряниками в деяких регіонах.
Угу.
Так. Або, наприклад, цікаве слово морщинка Це не таке собі пестливе слово від слова морщина, а це вид жіночої сорочки.
Ага.
Так, тобто оце такі семантичні діалектизми. Науковці зазначають, що діалектне мовлення характеризується певною нормативністю. І територія України ніби картографується, ділиться на такі певні території, так?
Так.
І слово може мандрувати з однієї території в іншу, але тоді може відбуватися таке цікаве, такий цікавий процес, коли чужинець забридає на, не, не на свою територію, і його зустрічають або якось вороже, що це за слово, ні, ми так вживати не будемо, так? Або його приймають. Ми з вами говорили про іншомовні слова, так?
Так, так.
І ці слова так само, діалектизми так само, як і іншомовні слова. Отож, наприклад, гуцульське вуйко на сході України, я думаю, що воно не буде вживатися, як то вживається на заході, так?
Так, ну, багато людей знають, що це таке, але не використовують.
Або Угу.
Абсолютно.
Так, так, так. Або, наприклад, ходю, оце е, харківське. Е, в Києві вже цього не, не, мож, не скажуть, правда, е, на Київщині.
Так.
Або, наприклад, їсиш, київське їсиш. На українському півдні так не скажуть. Так, тобто це я кажу про таке певне картографування діалектів. І за певною територією унормовуються свої якісь слова. І коли вони кочують, вони себе дуже невпевнено почувають <laughs> на тій території, на чужій якійсь території.
А от ви знаєте, Юлія, власне, до цього я знову ж таки повторюся, коли зустрічаю людей з різних регіонів, питаю про ті чи ті слова.
Так. Угу. Так.
І а, моє улюблене – це пайта.
Так.
А в нас, знову ж таки, це, звісно ж, не репрезентативне таке опитування, але от серед моїх знайомих а, в Донецькій області знають і використовують це слово, а от в Луганській вже не так.
Угу. О!
І більше того, це слово ще знають в Криму.
Ага.
А, і пайта – це а, така якась тепла кофтина, але знову ж таки, наприклад,
Так. Про неї теж пише Федір Вовк. Так, так. Ага.
а, але от, наприклад, якщо в самому Донецьку а, це така просто як, як светр такий теплий або з капюшоном, а,
Каптуром краще навіть сказати, так.
так, а, а у нас в Макіївці, наприклад, було це тепла кофтина а, на застібці.
Ага. Так. <laughs> Такі нюанси, так.
І от теж такі, от такі нюанси, так.
Зараз, Діаночко, ми є свідками чудового, я б сказала, навіть радісного повернення діалектизмів до літературного вжитку. Колись діалектне слово, наприклад, слово «зимно», це було діалектне слово. І зараз воно вживається і є синонімом слова «холодно». Тобто, я думаю, що ви чули, можливо, і самі послуговувалися.
І дуже часто послуговуюсь.
О, вилучені, репресовані радянською системою, а також цензурою слова діалектизми зараз відновлюють свої права і активно входять в ужиток. Згадаймо деякі з них, які зазнали лінгвоциду. І е, я вже говорила про це, коли в нас е, була розмова про фемінітиви. Так, ми говорили про певний такий словничок, укладений Ларисою Масенко, цей словничок репресованих слів, наприклад, слово «здужати». Воно зазначалося як репрес... слово, було репресоване це слово, діалектизм. Далі допіру. Біля слова допіру, наприклад, писали діалектизм, розмовний штамп, який втратив стилістичну виразність, штучний архаїзм, і пропонували замінити словами «тепер щойно».
Угу.
Або, наприклад, слово «нутряний», або іще серединний, середковий. Писали біля них. Це штучна розбіжність між російською і українською мовою. Це націоналістична тенденція. І можна було тільки внутрішній. Наприклад, біля слова «шанець» писали, що це обласне, застаріле, рідковживане, і треба його замінити, звичайно, словом, яким окоп.
Угу.
Окоп. Чому? Тому що воно російське, так.
Російська.
І е, впорядник, впорядники словників, які вилучали всі ці питомі слова, взагалі уникали синоніміки. Чому? Чому вони уникали? А щоб у споживача, як пише, наприклад, Юрій Шевельов у книжці, у праці своїй «Так нас навчали правильних произношеній», <laughs> так от він пише про те, що щоб у споживача, боронь Боже, не творилося враження, що українська мова може бути багатшою на слова й семантичні відтінки, ніж російська.
І тому це все видалялося, псувалося, закреслювалося. І Юрій Шевельов нагадує про гори просто словників, які були підготовлені Інститутом української мови Академії наук і не були видрукувані. От пише він на двісті дев'яносто першій сторінці: «Не пішов на верстат атлас говірок української мови, як от бойківських. Часом цитуються вони з рукопису, але не видно, щоб була надія на друк. Загальмовано друк Поліського атласу Назарової. Так, заборонені, вилучені, понищені збірники центральних державних курсів українознавства. Тепер ці слова із місцевих говірок збагачують синоніми української мови, особливо на лексичному рівні.
Так.
Я думаю, що ви, мабуть, знаєте про чудові словники, які зараз е, виходять е, у Львові. Тарас Береза, так, випускає такі словнички, словники вишуканої української мови, він їх називає, «Гарна мова одним словом», або, наприклад, слова, що нас збагачують.
Так.
І от колись це були діалектизми, а зараз це слова, які можуть конкурувати із загальноприйнятими, загальновживаними, адже вони дуже красиві, глибокі за своєю внутрішньою семантикою, так?
Так, так.
Так.
От ви знаєте, я ще не раз трапляла на таку думку, що коли я була мала, в школу ходила, я е, чула від дорослих людей, таких більш старших людей, які ще е, росли і здобували освіту в Радянському Союзі, і вони говорили, що діалектизми не треба вживати, бо це навіть якось соромно, бо це, це таке селянське щось, таке низьке, і тому давайте ми будемо говорити красивою літературною мовою.
Хм.
І я це щось, я ніколи це не могла сприйняти.
Не погоджувалася, так? Якщо людина знає літературну мову і вживає діалектизми також, в якихось ситуаціях, коли діалектизм треба вжити, коли він просто проситься, щоб його там в цьому контексті вжили, то це лише буде прикрашати мову. Тому я можу тільки закликати, не цураймося <laughs> діалектизмів, тому що, і ще раз хочу наголосити, що це живі клітини нашої української мови, це цілюще джерело.
Я повністю з вами погоджуюся. Не цураймося нашої мови, не цураймося наших регіональних, колоритних особливостей мови. І дякуємо вам. До нових зустрічей.
Дякую, Діана.
Дякую вам, Юлія.